Слово Боже для вас, помолимось. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняє, скарби діби життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. Господи, прошу Тебе, просвіти мій розум, відкрий моє серце, відкрий мої вуха, щоб я була готова прийняти Твоє Слово. Перед світлом Слова і Духом благодаті нехай зникає темрява гріха і ніч невіри, а серце Ісуса нехай живе у всіх серцях. Амінь. Євангелія від Матея, 13 глава, з 44 по 54 вірш. Царство небесне подібне до скарбу, захованого в полі, що його чоловік, знайшовши, ховає і, радіючи з того, йде і продає все, що має, і купує те поле. Подібне ще Царство Небесне до купця, що шукає добрих перл. Знайшовши одну дорогоцінну перлину, йде, продає все, що має, і купує її. Подібне також небесне царство до невода, що закинутий у море, набрав усякої всячини. Коли він виповниться, тягнуть його на берег і, посідавши, збирають, що добре, у посуд, а непридатне викидають. Так буде при кінці світу, ангели вийдуть і вилучать злих з-поміж праведних, і кинуть їх до вогняної печі, там буде плач і скрегіт зубів. Чи ви це зрозуміли? Так, йому відповіли. Тоді сказав їм: ось чому кожний книжник, навчений про небесне царство, подібний до господаря, який виймає із свого скарбу нове і старе. Як же Ісус скінчив ці притчі, пішов звідти, прибувши в свою батьківщину, Він навчав їх у їхній синагозі, так що вони дивувалися, говорили, звідкиля в нього ця мудрість і сила чудодійна. Ми бачимо, що продовжується говорити про Царство Небесне. Господь говорить притчами про Царство Небесне. Наступний образ – це порівняння царства до рибальської сіті, яка набирає найрізноманітніших улов. Це може бути і дорогоцінні речі, і взагалі якесь сміття. Це може бути і цінна поживна риба, а може бути зовсім щось непридатне, чи, наприклад, Так, як вже ми казали, сміття якесь. В чомусь ця притча перегукується з нашою попередньою притчею про пшеницю і кукіль, над якою ми розважали нещодавно. В Божому царстві, у Христовій церкві, якій вона себе проявляє, є між нами вже тут і тепер ми можемо зустріти всіляке, і добре, і погане, і праведне, грішне, чесне і плідне. Таке може бути в наших християнських родинах, спільнотах, на парафіях. Інколи так прикро і неприємно буває явно досвідчити щось огидне, що спонтанно хочеться відкинути геть усе. І святе, і грішне, проте на все є свій час, і що збирати все докупи, і щоб відділяти добре від злого. Останній образ – це подоба мудрого господаря, який має добре упорядковану скарбницю. В цій скарбниці знайдеться місце для всього, і для старих, і для нових речей. Все знайде свій вжиток у відповідний час. Здається, подібно мало б бути і ставлення християнина до своєї традиції цінувати і берегти речі, обряди, звичаї з минулого і не боятися шукати, набувати чогось навколо, дотепер і нечувано, і небачено. Але також оця впорядкована скарбниця ми можемо віднести до духовного життя. Ця велика скарбниця є на небі. І там збираються наші дуже добрі справи, наші милостині, молитви, добрі слова, підтримка і те, що ми робимо кожного дня добре. Чи наша є скарбниця більша, ніж тут на землі? Бо ми часто збираємо собі скарбницю тут на землі. Різні багатства, дорогоцінні речі, машини, будинок, квартири, але забуваємо про ту духовну скарбницю. Коли ми відійдемо до вічності, там наша скарбниця буде і вона не пропаде. Бо те, що ми на землі зберемо, ми все лишимо на землі. Тому Господь сьогодні нас запрошує творити добрі справи. Господи, прошу Тебе, дай мені сили, мудрості і наснаги творити добрі справи для моєї духовної скарбниці. Амінь.